Вітаю, друзі! А ви коли-небудь куштували млинці з начинкою, яка на смак нагадує домашні голубці? Ой, як це смачно! Кабачок, м'ясо і рис. Звичайні інгредієнти, а результат просто неймовірний. Ситно, ароматно, недорого і дуже просто. Тож рекомендую. Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Спершу зваримо рис. Я беру чотири столові ложки добре промитого рису, перекладаю його в невеликий сотейник, заливаю водою приблизно на палець вище крупи і ставлю на середній вогонь. Хай собі спокійно вариться до готовності, а ми тим часом зробимо тісто для млинців. У глибоку миску виливаю три яйця. Додаю чайну ложку солі без гірки і стільки ж цукру для балансу смаку. Збиваю все вінчиком до однорідної ніжної суміші. Тепер виливаю двісті мілілітрів молока кімнатної температури, так інгредієнти краще поєднаються. Ретельно перемішую. Далі просіваю двісті грамів борошна. Це важливо, щоб тісто було легким і без грудочок. Перемішую, поки маса не стане гладенькою. Тепер час для газованої води. Вливаю двісті мілілітрів сильної мінералки і одразу видно, як починає діяти вуглекислий газ. Саме він зробить тісто повітряним, а млинці будуть тоненькими, ніжними, еластичними. І наостанок дві столові ложки олії. Ще раз усе перемішую, і наше тісто готове. Хочете дуже тонкі млинці? Робіть тісто рідшим. Якщо ж любите м'якші, пухкі, можна трохи загустити. Але є один важливий момент – тісто варто залишити відпочити приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час клейковина в борошні активується, а млинці не будуть рватися під час смаження, а навпаки легко перевертатимуться і будуть ніжними. А тим часом займемося начинкою. Беру два молоденькі кабачки, загальна вага приблизно п'ятсот п'ятдесят грамів. Шкірка в них тоненька, але в деяких місцях трохи пошкоджена, тож я її все-таки очищаю. Прямо в миску кабачки натираю на велику терку. Саме так вони матимуть приємну текстуру.
Злегка посолю і ретельно перемішаю. Залишаю на хвилин десять, щоб вони випустили якомога більше соку. І поки кабачки відпочивають, беру одну велику цибулину. Нарізаю її дрібненько. Обсмажую на сковороді з невеликою кількістю олії до м'якості та прозорості. Тепер повертаємося до кабачків. Вони вже трохи пустили сік, тож обережно віджимаю з них зайву рідину. Настільки, настільки це можливо. Не переймаємось, якщо щось залишиться. Решта вологи випарується під час смаження. Те, що залишилося після віджимання, легенько розпушую виделкою, щоб не залишилося щільних грудочок. Додаю до кабачкової маси триста п'ятдесят грамів свинячого фаршу. Ретельно все перемішую. Саме зараз важливо добре поєднати інгредієнти, поки фарш ще сирий. Так він не зіб'ється в грудочки під час обсмажування і начинка вийде ніжною, м'якою та рівномірною за структурою. Цю суміш відправляю до сковороди, де смажиться цибулька. Перемішую і залишаю готуватися на середньому вогні хвилин п'ятнадцять-двадцять. За цей час фарш приготується, а сік від кабачків випарується. Ось так у процесі смаження з кабачків потроху випаровується волога. До завершення обсмажування видно, що й сама маса відчутно зменшилась в об'ємі. Коли до готовності залишається кілька хвилин, додаю зварений рис, дві столові ложки домашнього томатного соусу і шматочок вершкового масла. Перемішую, щоб масло розтануло, а вся начинка стала однорідною та ароматною. Наприкінці додаю свіжий кріп, сіль, перець до смаку, одну чайну ложку солодкої паприки, одну чайну ложку сушеного часнику. Вони чудово підкреслюють смак. Перемішую востаннє і знімаю з вогню, нехай начинка трохи охолоне. А тепер смажимо млинці. Розогріваю сковороду з невеликою кількістю олії. Виливаю порцію тіста, тонко розподіляю його по сковороді. Коли поверхня схопилася, перевертаю. З другої сторони млинець смажиться вже швидше. Готовий відкладаю на тарілку. І так смажу всі млинці, поки не закінчиться тісто.
Ось такі м'якенькі, жовтенькі, ніжні млинці на домашніх яйцях уже готові. Ідеальні, щоб загортати в них соковиту начинку. На більш рум'яну сторону викладаю щедру ложку начинки. Спочатку підгортаю верхній край, а потім боки. А далі загортаю млинець у щільний акуратний конвертик. Начинка добре тримається всередині, нічого не висипається, форма чудово зберігається. До речі, частину млинців можна зберегти в холодильнику або заморозити. Дуже зручно, коли ввечері хочеться чогось смачного і домашнього без зайвих зусиль. За бажанням, сформовані млинці можна ще раз злегка підрум'янити на сковороді. Вийде апетитна золотиста скоринка. А якщо зверху ще посипати тертим сиром, буде взагалі смакота. Сир ніжно розплавиться, огорне млинці і зробить їх ще смачнішими. І можна зразу подавати до столу. Ось такі вони, млинці з кабачками, м'ясом і рисом. Ароматні, ситні, з ніжною начинкою, яка точно запам'ятається. Щиро дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам рецепт сподобався, натискайте вподобайку, діліться своїми враженнями в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Смачного вам і тепла у ваш дім! Всім миру та добра!